Так, дівчатонька, сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що, власне, форма наша в зачісці характеризується поверхнею, так? А характер тої поверхні створюють лінії. Тобто ми з вами мусимо розуміти, що в нас є у зачісках кілька базових, ну, не то що зачіска, взагалі будь-яку от стрижку, зачіску ми розглядаємо, і в нас там є чотири базових типи ліній і ще такі дві додаткові, якби, ну, які покращують форму, скажімо так. От ми з вами, коли розглядаємо зачіску, будь-яку чи стрижку, ми точно там бачимо яку лінію. Які ви, в принципі, знаєте лінії? Просто так, по геометрії. По геометрії. Діагональні, горизонтальні і вертикальні. Так? Це, ну, скажімо так, це три основні лінії, як на то пішло. Вертикаль, горизонталь і діагональ. І ясна річ, що ми, коли оцінюємо будь-яку нашу зачіску, ми можемо приставити до неї, наприклад, горизонталь, чи вертикаль, чи діагональ, і оцінити, і подумати, що вона нам може показати, що ми можемо за допомогою цієї лінії оцінити. От як ви думаєте, за допомогою горизонтальної лінії, що можна оцінити в зачісці? Подумайте, це лінія горизонту. Завжди ширину зачіски, та, вона дуже проста. Та? Нічого такого глобального ми не можемо там з нею зробити, чи її там використати для якогось такого цікавого дизайну, там, наприклад, та? Але чисто так, якщо представити горизонталь, провести умовно собі в умі, ми побачимо, що за допомогою неї ми бачимо, наскільки зачіска вузька чи широка, тобто наскільки вона там, якщо вона вузька, це означає...
Якщо вертикально можна.
Вертикально вже цікавіше, так. Горизонтально, власне, покаже нам, якщо вона більш вузька виходить, так, то це означає, що це якась маленька компактна зачіска, правда? А якщо вже широка, то відповідно, що це може бути і розпушене волосся, і ми бачимо так по горизонту, як воно виглядає, так? Наскільки воно широке. Тобто нічого такого вона не має глобального, але зрозуміло, що вона, скажімо так, відповідає за ширину в зачісці. Перше, що впадає, власне, в око, так само, якщо це буде просто пострижена красиво довге волосся під рівну горизонтальну лінію, чи там просто якась інша стрижка, не суто довге волосся, коротше, середнє. Звісно, що це те, що буде кидатися нам, правда, така чітка, рівна лінія, так чи інакше. Ну і загалом горизонтальні лінії завжди створюють відчуття спокою і такої монументальності. А монументальність — це знову ж таки така якби нерухомість. Ну і ми тим самим зразу, якщо перенесемо горизонтальну лінію, наприклад, в тверду форму, бо ми там часто робимо, скажімо, таку, правда, лінію, коли виконуємо тверді масивні стрижки, правда, то звісно, що ми бачимо Що? Таке відчуття спокою в такій стрижці і такої нерухомості. Ми завжди кажемо, це от відповідає нерухомим формам, та? Монолітним, монументальним. Просто собі напишемо, що це є у нас перша лінія горизонтальна. Є така. Друга у нас лінія, звичайно, що яка? Вертикальна. Вертикальна. Вертикальна лінія, звісно, вже йде цікавіше. Чому? Тому що наша вертикаль, вона може рухатися знизу вгору в зачісці або зверху вниз. Це є дві різні речі. Коли ми дивимося на вертикаль, яка рухається зверху вниз, то вона нам показує, що довжину волосся. Тому що зверху вниз вона може рухатись при розпущеному форматі там, зачіски і волосся. Так? А коли ми кажемо, що в нас є <clears throat> вже лінія, яка рухається знизу вгору, це означає, що у нас сформована якась зачіска, яка має певну висоту. Це може бути не дуже велика висота, це може бути дуже велика, якщо це якась така подіумна зачіска, чи конкурсна, чи ще якась фантазійна, коли ми створюємо, наприклад, спеціально там якусь висоту. Навіть каркаси можемо застосувати для того, щоб створити, наприклад, там якусь форму конуса чи циліндра. Ну, це вже знов таки, ще раз кажу, це такі більш показові конкурсні роботи. Тобто, також повинні розуміти, що, <clears throat> наприклад, от вертикальна лінія, вона вже може виступати як корекція. Саме лінія та, яка рухається зверху вниз. Тобто при розпущеному волосі оті дві вертикалі, от якщо дійсно в нас така форма стрижки, де в нас тут чітко йдуть вертикалі, не якісь там діагоналі і тому подібне, а суто вертикалі. Звичайно, що це виступає як корекція обличчя, тому що, наприклад, при повному якомусь об'ємному обличчі такі дві вертикалі по боках будуть що його, візуально звужувати. Тому, відповідно, що також вже можна розуміти, що такий момент можна пропонувати людям, де є, наприклад, потреба в корекції повного об'ємного обличчя. Тут, я думаю, що запитань таких нема. Третя лінія називається діагональна. Це ще цікавіша лінія в тому плані. В якому плані? Ану подумайте. Ми з вами, коли говорили про стрижки, ми говорили про те, що в нас в стрижках, якщо є діагональ, та? Ну а ми зазвичай в стрижках діагональ бачимо, то вона може бути різною, правда? Її два варіанти є. Які?
Є лицева, а є потилична. Давайте згадаємо, бо ви, бачу, трошки забули. Лицева – це та, наприклад, що вона рухається ось сюди, так, до обличчя. Ну, тут там якесь обличчя у нас. Та, це от є лицева діагональ. Суто рухається з потилиці до обличчя. А потилична діагональ – це та, що рухається ось так. Бачите? Рухається звідси від обличчя до потилиці. Розумієте мене? О, і відповідно, що, звісно, що ця діагональ буде виступати точно як корекція лицева, тому що вона рухається від потилиці до обличчя, відповідно, що вона може також коректувати обличчя в нас. Там, наприклад, знову ж таки, якась об'ємна форма, оці всі наші видовжені кути, вони будуть візуально відволікати. Потилична діагональ – це діагональ, яка рухається в напрямку від обличчя до потилиці. Вона може відкривати обличчя злегка. Це стосується, наприклад, на середній довжині. Наприклад, це стрижка башта, сесун може бути в такому варіанті теж. Але знову ж таки, стрижка каскад, стрижка аврора, рапсодія, там всюди є ця потилична діагональ, але вона є в довжині доволі великій, тому коли воно все гарно спадає, так, то воно так чи інакше також виступає корекцією, правда? Ну і також слід звернути увагу на те, що якщо ми говоримо про діагоналі, то що лицева, що потилична, вона вже створює таке цікаве дизайнерське враження в стрижці. Бо коли в нас просто горизонтальна лінія пострижена, це доволі спокійно і просто, правда, класично. Коли ми бачимо ті вертикалі просто в розпущеному волосі, ну вертикалі, ну красиве, довге, там рівне волосся. Але коли ми бачимо вже потиличну діагональ, лицеву діагональ, це вже певні форми стрижок, правда? І вони оці лінії дуже привертають вже до себе увагу, правда? От ми це можемо бачити на подовженому каре або на стрижці боб. Це дуже популярна стрижка, відповідно, от, коли ми цю діагональ бачимо, ми бачимо, що вона дійсно доповнює і дійсно такою є цікавою. Правда? Правда. Добре, і дивіться, і ще в нас також, звісно, що коли ми бачимо структуру, фактуру наших зачісок, укладок, ми також бачимо там зігнуті лінії. Подумайте, що таке зігнуті лінії. Зігнуті. Зігнуті лінії. Що ви мені скажете про зігнуті лінії, дівчата?
Так, звичайно, що зігнуті лінії в зачісці, чи в укладці, чи в дизайні це є локони, це є хвилі, це також ми можемо розглядати плетіння, ну і там далі різні фантазійні елементи на основі тих базових трьох ліній, які я вже сказала. Тобто, звичайно, що власне ця лінія вона може утворювати там повний круг або частину круга, тобто, наприклад, от коли хвиля вона йде в одну сторону півкруга і в другу, так, і утворює таку цікаву лінію. Локон, він вже утворює таку майже такий повний круг, так, такий красивий чіткий локон. Тобто, фактично, що такі вже лінії використовуються для оформлення зачісок, більш цікавіших, таких фантазійніших і так далі. Тобто ми розуміємо, що на основі локонів, тобто на основі зігнутих ліній, та, локонів, хвиль та плетіння також сюди входить, ми можемо створювати дуже багато цікавого дизайну в зачісках, і він залежить буквально від нашої з вами вже фантазії і техніки в роботі. Але так, тут є вже на чому розігнатися. Також у нас можуть бути присутні, це вже оце у нас чотири такі базові лінії, які ми найчастіше можемо бачити в оформленні нашого волосся, тобто в стрижках, в зачісках, в укладках. Також ми можемо з вами іноді, не так часто, але побачити такі лінії, які називаються контрастуючі. Контрастуючі. Подумайте, що це таке може бути? Контрастуючі. Так, от скажіть, ну, це, звісно, що слово контрастуюча лінія походить від слова контраст. Логічно, так? І як ви думаєте, що це таке може бути? Ну, якийсь, напевно, буде контраст в зачісці, в стрижці. Ну, тут не в зачісці, власне, а в стрижці. Ну, як вам сказати, дивіться, знову ж таки, повертаюся до того, що коли ми кажемо слово зачіска, воно включає в себе дуже багато. Бо хтось думає, іноді, коли чує слово зачіска, він думає, що зачіска – це суто якась вечірня зачіска, правда? От слово зачіска асоціюється найчастіше в початківців з тим, що це або вечірня, або там якась весільна, ну складна якась конструкція. Але ще раз наголошую, що зачіска це є, якби от поняття стрижка є основою зачіски, правда? Тобто все, що у нас зроблено за допомогою стрижки, все, що у нас зроблено за допомогою укладки, це також зачіска. Нас з вами усіх зараз, чи розпущене, чи в хвостику, чи натуральне, чи накручене, от то є зачіска, розумієте? Просто то є яка зачіска? Повсякденна, правда? А якщо ми вже зробимо якусь там фантазійну і так далі, тоді це буде називатися вечірня, наприклад, зачіска, чи там святкова, чи там конкурсна і так далі. Тобто розуміємо, що, власне, Зрозумілим є, що, ну, коли ми кажемо про зачіску, це багато що в себе поняття включає. І от, власне, контрастуючі лінії це такі лінії, які показують нам, що вертикаль і горизонталь, як не дивно, завжди сходяться під прямим кутом. Правда? Ну, от, вертикаль і горизонталь. Звісно, що вона зійдеться, ну, під прямим кутом, правда? Правда. Але дивіться, де ми можемо таке побачити? Подумайте собі уважно, які ми маємо приклади в зачісках, в стрижках, що в нас така ситуація є, що в нас є такий контраст, коли от вертикаль в зачісці зійшлася з горизонталлю. Де це таке може бути? Ну, зазвичай я даю вам термін на роздуми, але переважно всі чекають, поки я не скажу це. Тобто, дивіться, є такий дуже простий приклад. Я зразу скажу, що така лінія контрастуюча, коли в нас утворюється сходження в стрижці, наприклад, та, вертикалі і горизонталі під прямим кутом, то це є більше в конкурсних стрижках, скажімо так, геометричних конкурсних стрижках. Але насправді в реальному житті є дуже такий доступний, простий приклад, який каже про те, що також є така ситуація. Як ви думаєте, що це за приклад? Це є довге розпущене волосся. Довге розпущене волосся. Ну, тут така у нас фейс. Тут така у нас горизонтальна гривка, чітка, рівна. А тут у нас дві по боках вертикальні лінії. Є така стрижка? Ну, тобто, це є стрижка, це й довге там волосся, може бути недовге, середнє. Але в нас ось тут по боках чітко є вертикальні лінії, рівні, рівне довге волосся. А тут у нас є чітко горизонтальна гривка рівна. Бачите? І в нас отут утворився кут, правда? Це реальне життя. Ну, ви знаєте такі варіанти стрижки, правда? Довге рівне волосся і чітка горизонтальна гривка. Це життєвий приклад, де видно, що в нас є, власне, отака контрастуюча лінія. Але зазвичай ми її бачимо в конкурсах. Це так можна постригти на потилиці волосся. Наприклад, ви там робили якусь форму і зробили там от якось таким чином. Та? Тобто там ось є одна довжина, потім пішла друга, але це на чіткому зрізі відбувається, розумієте, не на плавному. Ось. Так можна, а ще можна так само постригти і гривку, між іншим. Це така геометрична, більш така креативна форма, коли у вас є горизонтальна, більш коротша тут лінія, тоді чуть-чуть довше волосся і знову пішло горизонтально, розумієте? Ну, то такі гривки стрижуться не повсякденно, а чисто так для креативу, тобто хто це любить, то такі ситуації використовує, зрозуміли?
Ось. Тому, власне, що така ситуація тут, я думаю, зрозуміла. Тут нас, ну, пізніше у нас буде можливість, я вам покажу приклади різних фото, де видно використання всіх тих ліній і загалом, власне, тої контрастуючої. Ну, тобто вона, звісно, що привертає увагу в зачісці, контрастуюча лінія. Зрозуміло, що якщо це така геометрична стрижка, скажімо, нестандартна, не класична, то вона, звісно, що дуже буде привертати нашу увагу. І дивіться, і залишилося нам ще з вами поговорити про останній вид ліній, називається проміжні. Як ви думаєте, що таке проміжна лінія? Проміжні. Та все теж насправді дуже просто.
Коли якась пустота.
Є, так, ця лінія, вона не є суцільною. Уявіть собі стрижку, так, бо це суто реально, ця лінія присутня в стрижках. Це є якби частина стрижки, це є техніка стрижки, це є основна операція, між іншим, входить в таке виконання таких ліній. Тобто ця лінія не суцільна. От коли ми стрижемо горизонтальний зріз, правда, чи там діагональний зріз, то це лінія, яка там не переривається. А коли ми кажемо, що проміжна лінія, це означає, що от вона йшла, обірвалась, йшла, обірвалась, йшла, обірвалась.
Закінчу.
Що це може бути? Який ефект ми можемо отакий ефект досягнути за допомогою чого? У нас є з вами які основні такі техніки в стрижці? Перелічіть, і тоді ми зразу відгадаємо, котра з них. Подумайте логічно, насправді ви її добре знаєте. І ви її часто застосовуєте.
Окантування.
Ну, це ні. Окантування – це просто окантування.
Градуювання.
Градуювання – це градуювання, але це не воно. Думайте, це дуже популярний вид. Філірування. Це філірування. Коли ви філіруєте волосся багатьма методами, та? Але у вас зазвичай кінці які потім є? Проріджені, правда? І так воно і виглядає, що у нас там йшла лінія, якась пустота, бо ми профілірували, потім знову пішла лінія, розумієте? Тому і називається проміжна. І для чого використовується проміжна лінія? Тобто для того, щоб ми могли пом'якшити лінію стрижки, тобто пом'якшити нашу чітку горизонталь, вертикаль, діагональ, тобто щоб волосся лягло там, де треба, м'якше, так? Так, як ми собі задумали. І відповідно, що для цього нам служать, власне, методи філірування, а ми їх знаємо безліч, відповідно, що від кожного буде трішки такий інший, звісно, що ефект, але так чи інакше вони всі зійдуться в проміжну лінію, правда? Тому що вони всі мають якийсь там перепад, скажімо так, довжини. Нема суцільної лінії. От таким чином ми з вами сьогодні Чітко і спокійно вияснили про те, що у нас є чотири основні лінії в стрижках і зачісках. Так? І також у нас є отакі дві додаткові, вони дійсно не обов'язкові. Ми ж можемо постригти стрижку без філірування, правда? Ну, можемо, насправді. І є деякі форми, де, можливо, і не потрібно, наприклад, тверда. Можливо, ну, якщо є потреба в твердій, що ми бачимо, що там така маса волосся, так чи інакше треба сфілірувати. Але переважно тверда форма, вона передбачає таке мінімальне філірування або відсутнє. А всі інші форми, так, звичайно, що ми стараємося пом'якшувати. Чи це буде, наприклад, прогресивна, чи це буде єдиноподібна, чи градуйована. Ми переважно ще додатково пом'якшуємо, бо, ну, в залежності від густоти, так, у нас іноді виникає така потреба. І, звичайно, що без контрастуючих ліній ми також спокійно можемо жити, не обов'язково їх всюди застосовувати, але якщо є потреба на це, ну, тобто є елементарний класичний варіант до цього, або різні конкурсні варіанти, це просто треба мати сюди фантазію і розуміти, що ми тим хочемо показати. Звісно, що в конкурсних лініях, в конкурсних стрижках така лінія контрастуюча ще буде обов'язково підкреслена кольором. Тобто там також колір буде на контрасті, і він буде одне одне якби доповнювати і підкреслювати саме оті лінії. Так? Ми з вами просто згодом розглянемо такі живі приклади на, скажімо, на слайдах, там, можливо, якісь відео і так далі. Зрозуміли, дівчата? Якщо у вас нема запитань до того, що ми сьогодні пройшли, то тоді можемо завершити. Якщо є запитання якісь, щось не ясно, то кажіть. Все ясно? Все зрозуміло? Добре. <clears throat> Окей. Окей.